Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду» в країні «Полудень». Про ситуацію на фронті прямо зараз поговоримо з паном Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, багато, багато подій, багато новин і багато часу вас не бачили, тому є про що поспілкуватися. Давайте почнемо, мабуть, з такої з геополітичного контуру. Так, слухайте, ну от давай, ну не можемо про це не поговорити. Почнемо з ракети у Польщі. Ракету Польщі, я ситуацію із того, що я зрозумів, що ракети впали, їх було дві, нам дозволили на нашій делегації, нашим спеціалістам долучитися до розслідування, спостерігаючи, але не приймаючи у ньому участі. І країни НАТО, як то кажуть, знаєте, бійці у боксі застигли. Застигли в очікуванні, я не знаю, що комісії, от я не знаю, там все закінчилося на тому, що якась там комісія повинна розслідувати надалі, але попередньо вже там заявили всі, що це Російська Федерація не мала наміру атаки. Але я хочу нагадати, що Російська Федерація, коли прийшла до нас, вона казала, що вона не мала ніякого, нікого не хотіла атакувати, коли в Крим приходили, коли в Донбас, і взагалі всюди, де Російська Федерація приходила, Російська Федерація ніякого відношення спочатку до цього не мала. Що думаєте з цього приводу? Чи будуть наслідки, пане Владиславе? Дійсно, от якщо та комісія, давайте так, якщо дійсно та комісія встановить, що то не українські ракети, наприклад, а Російська Федерація таким чином, ну, що прощупувала ППО сил НАТО. Ну, ото, ну, така.
О, пане Геннадію, як на мене, є абсолютно очевидний висновок з тієї трагедії, що сталося днями на території Республіки Польща. Ані парасолька НАТО, ані державні кордони не є тим самим міцним надійним захистом від ракет, які поцілюють по цивільних об'єктах, внаслідок чого втрачають життя мирні мешканці, які жодного відношення ані до Збройних сил, ані до інших військових формувань не мають. Очевидно, що та війна, яка була розв'язана Російською Федерацією ще у лютому 2014 року, вона має масштаб найбільшої континентальної війни на європейському континенті, відповідно, з часів завершення Другої світової війни. І звичайно, що та проблема, яка є, вона не може бути вирішена на тактичному рівні. Ну, або там посилення систем протиповітряної оборони на території Польщі, або залучення все більших сил авіаційної компоненти країн НАТО для того, щоб патрулювати небо над Польщею, над країною Балтії, адже це лише такі реактивні дії. А проблема має вирішуватись докорінно.
Угу.
В який спосіб?
шляхом позбавлення Російської Федерації і її армії бойових можливостей. Це питання денуклеаризації російської армії, це питання приведення до тями вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. Все інше – це від лукавого, і, відповідно, вона не дасть якихось таких довгострокових результатів і тих результатів, які будуть спрямовані на стабілізацію ситуації на європейському континенті.
Абсолютно з вами згоден, але дивіться, події розвиваються і далі. Взагалі, в підвішеному такому стані знаходиться зараз декілька таких тригерних моментів, починаючи від північних потоків і ситуацій, які виникли там, закінчуючи вже, я не знаю, там, де навіть терактами у Стамбулі чи Афганістані. Тут взагалі може виявитися так, що Російська Федерація причетна взагалі до усіх цих подій. Там ми не будемо демонізувати в даному випадку, але дійсно бачимо, що якщо історично Російська Федерація приймала участь у такого роду подіях. Слухайте, на тлі цього і вироку по MH17, ну, Гіркін догрався. Він не просто так зник до цього з інфопростору, і зараз вже все. Ця людина, як і інші там три людини з Російської Федерації, і одна людина, я так розумію, що це уроженець України, але всі вони були на той час сепаратистами. І ось їх признали винними в збитті Боїнгу MH17. Це така собі серйозна, я не знаю, вони, от мені цікаво, в міжнародному аспекті вони будуть сприймати це як? Це дії окремих терористів, я не знаю, ось поіменно, яких назвали, але ж вони працювали в межах плану, їм хтось надавав накази. Ну, хтось, да, давати, їм Російська Федерація, російські військові, а Путін вже їм надавав накази. Отут якась буде історія. Я не знаю, я чекаю тільки на одно. От мені цікава ж думка, 21 числа, там, чи назовуть Російську Федерацію там вже країною терористам, чи не буде цього, чи так і буде, і буде все відбуватися, ось, накопичуватися, накопичуватися, і цей кейс, і ніяк не вирішуватись. Як ви думаєте?
Знову ж таки, мені здається, що працює той самий кейс Реалполітик і європейські, і американські політики топ-рівня досить обережно здійснюють оцінку діяльності російської терористичного, фактично терористичної держави. Чи будуть відповідні висновки на рівні Європейського парламенту ухвалені чи ні, побачимо буквально на днях. А от те, що для мене очевидно в рамках рішення Гаазького трибуналу стосовно рейсу MH17, очевидно, що були визнані винними такі собі стрілочники. Адже фактично ключова посадова особа, яка безпосередньо віддавала наказ на переміщення зброї за межі Російської Федерації, а це очевидно, що є Путін, адже саме він, як верховний головнокомандувач, може віддавати такого рівня накази.
Наказ, так.
Він залишився за лаштунками, і це несправедливо. Це не про справедливість.
Несправедливо.
Це не про несправедливе покарання винних, це, скоріш за все, така собі ширма, ілюзія того, що відбулося таке, вирок стався, і винні особи були, ще знову ж таки, дуже таке питання риторичне, чи будуть вони взагалі притягнуті до тієї відповідальності, адже Російська Федерація вже відмовилася віддавати злочинців до Гааги. Тому очевидно, що це певний такий компромісний шаг, який зовсім не сприяє відновленню справедливості.
Угу. Зрозуміло. Слухайте, а далі, якщо розглядати взагалі, там серія новин, і вона якась дивна і пов'язана, знаєте, ось чим. Всі щось почали розбирати, розкручувати. Зараз ви зрозумієте, про що я, бо взагалі почалося це ось з такої новини, що мене зацікавило. Дивіться, в одній з ракет Х-55, яка була збита над Києвом, був прикручений блок, виступаючи емітатором ядерної боєголовки. Слухайте, ось така собі справа. Там, ну, що вони на Х-55 прикрутили оцю болванку і проводили такі навчання. А питання саме, дивіться, ось в чому, що я ще помітив, і що мене зацікавило. Наприклад, Ізраїль. Ізраїль дозволив використовувати і надавати країнам НАТО і іншим країнам зброю, яка містить їхні компоненти. Компоненти. Я просто не знаю, а про яку зброю це може йтися, там, що там за компоненти, і що ми можемо отримати. Бо я знаю, що у Ізраїля, ну, великі технології, там, починаючи від, ну, я не знаю, там, від одягу, насамперед я бачу багато, від одягу до якихось тактичних приборів, ракет і таке інше. От тут цікаво, до чого можемо мати доступ, як вважаєте?
Пане Геннадію, ну, очевидно, що з урахуванням того, що це досить дороговартісне кейс, очевидно, що йдеться не про елементи екіпірування, адже мова йдеться про кілька десятків мільйонів доларів. Тому, скоріш за все, йдеться за якісь компоненти, можливо, зброї чи устаткування, яке відповідає за розвідувальні дії, можливо, якісь інші складові саме високотехнологічного обладнання, устаткування, яке буде в нагоді для українських сил оборони. Але ж ключове в цьому кейсі є інше. Крига зрушила. Уряд Ізраїлю почав йти на більш такі ефективні, дієві рішення щодо посилення оборонних можливостей українських сил оборони.
Угу.
Ще донедавна переважна більшість ізраїльських політиків, високопосадовців займала більш стриману позицію. Так, в такий собі спосіб намагалися не будити те саме лихо під назвою Російська Федерація. Але зараз ситуація змінилася, і незважаючи навіть на те, що Нетаньяху, нинішній прем'єр, вважається достатньо таким проросійським політиком Ізраїлю, тим не менш є відповідне рішення, і вони є Цілком логічними, адже, ну, хіба що сліпий не бачить очевидного пожвавлення військово-технічного співробітництва між Російською Федерацією та, відповідно, Ісламською Республікою Іран, а це може привести до фатальних наслідків та наслідок такої діяльності, адже ми знаємо, наскільки іранські аятоли марять тим, щоб створити ядерну зброю, щоб першою ж ракетою вдарити по території Ізраїлю.
Угу. Ну так, Ізраїлю це не подобається, і взагалі Ізраїль готовий превентивно закінчувати цю ядерну програму Ірану, але я так розумію, що геополітика, взагалі геополітика не дає багато чого робити із того, що можна було, але ми дійсно не знаємо, до яких наслідків призвело то чи інше рішення, і може весь світ вже б давно у безодню поринув, розумієте, якщо, ну, то з одного нам кажеться, що отут давайте дуже просто вирішуємо проблему, а каскад потім може призвести до апокаліпсису. Слухайте, і далі на тлі цього новина про розкручування і компоненти, тут вже американці. Американці і їхній безпілотник MQ-1, ці Grey Eagle, я так розумію, які ось вони нам тут передають, то не передають. І ось наразі така новина з'явилася, що хочуть там якусь також, якісь компоненти викрутити з нього і передати нам. Що там вони збираються викручувати і чого бояться, я не розумію.
Ну, зрозуміло, що БПЛА і це зброя майбутнього, адже за умов використання саме безпілотних платформ життя операторів знаходиться у відносній небезпеці. Звичайно, що є варіанти, і ми знаємо чудовий приклад бойової роботи українських гармашів, які фактично знищили осередок військовослужбовців з числа КСІР та тієї ж самої Ісламської Республіки Іран, які здійснювали підготовку російських фахівців і, відповідно, здійснювали пуски тих самих дронів шахедів 136 з території Кінбурнської коси. Це тривало певний період часу, потім наша розвідка відпрацювала, знайшла те саме зосередження іранських БПЛА та їх інструкторів, і, відповідно, наші гармаші відпрацювали бойову задачу за допомогою артилерії. Тому очевидно, що навіть за таких умов можна вважати, що пілотування БПЛА є досить безпечним для військового персоналу, тобто, безумовно, для тих самих операторів, які здійснюють це завдання.
Угу.
А на відміну від операторів танків, бойових машин, іншої техніки, яка наражається на більший ризик, що в неї влучить ворожий снаряд чи ракета. Але ж очевидно наступне. Чи отримає Україна ті самі стратегічні БПЛА від уряду США чи ні? Я думаю, що якщо ми розглядаємо повітряну компоненту, нам набагато важливіше отримати F-16. Це винищувачі, які є дуже більш ніж потужною платформою.
Угу.
Багато фахівців стверджують, що вона в кілька разів переважає за своїми бойовими можливостями навіть славнозвісні хаймарси. Адже очевидно, що використання винищувальної авіації додасть чимало додаткових плюсів для українських сил оборони, для того, щоб наші військовослужбовці мали можливість просуватися в рамках контрнаступу вперед.
Угу. Тут кажуть, що птахи прилітають восени, але восена може розпочатися для ворога і раніше. Така дійсна справа. Але поки за восену ми нічого не говоримо, а поговоримо за низьку температуру. Слухайте, цікаво, десь почув, що під час зменшення температури на фронті, то скорочується так звана золота година. Золота година – це той проміжок часу, який ось людину, яка отримає поранення, можуть забрати, повезти до лікарні, щось зробити, і вона виживе і буде жити там, ну, в залежності від травм. І ось з приходом, з зниженням температури, то ця золота година буде скорочуватися. Що, як ви вважаєте, збільшаться втрати ворога чи ні через Діда Мороза?
З урахуванням того, що генерал Мороз додасть клопоту як українським силам оборони, так і російським окупаційним військам, звичайно, що і зменшення тієї самої тривалості золотої години, воно, звичайно, буде впливати на фактор збереження життя російських, в тому числі російських вояків, які отримали поранення. Треба зазначити, що взагалі військово-медична евакуація росіян шкутильгає, немає у них сталих алгоритмів, практик та процедур, які вже протягом кількох років використовуються в українських силах оборони, як за рахунок відповідних підрозділів командування медичних сил Збройних сил України, так і відповідно за рахунок добровольчих формувань на кшталт шпиталя імені Пирогова, які реалізовують ті самі програми по евакуації поранених українських військовослужбовців. Звичайно, що зимовий період ведення бойових дій навряд чи знизить інтенсивність бойових дій, а відповідно і поранених буде чимало в обох арміях.
Угу.
Але те, що за наші практики я абсолютно спокійний, і якщо ми подивимось на динаміку втрат щодо 200-х і 300-х, то, звичайно, перевага щодо збереження життя наших воїнів відповідно на боці українських сил оборони і відповідних структур, які цими питаннями опікуються.
Тут зрозуміло, я так зрозумів, що на перебіг наших бойових дій більше для нас бо більше, ну, географія впливає більше зараз, аніж температура, мені здається, в даному випадку з цими берегами і таке інше. От цікаво, слухайте, на вашу думку. Багато балачок з цього приводу точиться. Вже пішла, от бачите, час йде, то про Херсон з вами казали, а що там буде, а як воно, а буде зараз, оп, змінився час, про Мелітополь давайте поговоримо. А чи будуть у Мелітополі міські бої, чи нове непросте рішення, важке, чи як воно важке, непросте рішення Суровікіна? Як ви вважаєте?
Ну, звичайно, всі ми прагнемо перемог, якщо ми розглядаємо цю війну через призму емоційну. Але ж очевидно, якщо ми подивимось на ситуацію на фронті через раціональну точку зору, зрозуміло, що в районі Мелітополя росіяни зосередили чималу частку сил та засобів російської окупаційної армії, в тому числі і частину тих підрозділів, які були виведені Росією з правого берега Дніпра, з Херсону. Чому це робиться? Путіну край важливо зберегти той самий сухопутний коридор, що з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом.
Угу.
Тому легкої перемоги, легкої деокупації Мелітополя не буде, це очевидно. Путін буде докладати всіх можливих і навіть неможливих зусиль для того, щоб забезпечити контроль, російський контроль над цим нині окупованим українським містом.
Угу. Мгм. Так, слухайте, ну тут, ну, є такі побоювання, але, ну, ви розумієте, пане Владислав, так чи інакше, у ворога зараз буде вибір або героїчно втримувати оцей коридор, і армія буде танути, танути. Я сьогодні бачив, я не знаю, пам'ятаєте, ми з вами спілкувалися про ракети для Хаймерсу з цими шариками?
Да.
Я бачив сьогодні відео, як вони спрацювали. Слухайте, такі там люди, там КАМАЗи пробивають <laughs> наскрізь ці шарики, кульки ці.
Решето, да.
Така історія, і ніяк, і там коментував, не можемо поставити ми це відео, бо там матюки багато, і там коментував цей російський солдат, що там відбулося. Ну це адіще, ну дійсно, воно там нікуди не сховаєшся, я не знаю, що там з людьми, але КАМАЗи наскрізь, наскрізь КАМАЗи, ресори, шмисори в барабан. Тому не знаю, якщо ця історія буде задіяна, і вони, і скупченість їх буде отака, то й доля їх незавидна. Слухайте, давайте, а от і ситуація в цьому Сватова, Кремінні, я не знаю, навіть в Северодонецьку, там, кажуть, вже почалася евакуація. Ну, вони в себе таку історію розкручують, що відбувається зараз масова евакуація, схожа на ту, яка була у Херсоні. Слухайте, от така ж, ну дуже, дуже схожа. Вони оголошують, ми хочемо врятувати місцеве населення, ті переодягаються і йдуть там разом 1 до 20 і виїжджають. Що думаєте з цього приводу? Що дійсно вже пішла евакуація звідти і вони відходять на якісь нові позиції, чи це якесь ІПСО?
Чи може відбуватися евакуація цивільного персоналу з цих населених пунктів? Цілком імовірно. Але те, що росіяни натягнули на цю ділянку фронту неймовірну кількість як артилерії, так і особового складу, в тому числі і тих самих чмобіків, це очевидно. Причому співвідношення сил та засобів саме російської окупаційної армії, наприклад, на Сватівському напрямку, їх там менше. В районі Рубіжного і туди ближче до Лисичанська, Сєвєродонецька, їх там набагато більше. Адже очевидно, що Путіну вкрай важливо втримати чим більше території Луганської області, але якщо він розуміє, що тим ресурсом, яким він нині володіє і може управляти, недостатньо для того, щоб втримати район Сватова, тому і відбуваються бойові дії на цій ділянці для російської окупаційної армії за остаточним принципом.
Угу.
Є якісь ресурси, відправляють, немає, ну то ж тримайтесь як можете. Очевидно, що український контрнаступ тут знову в котрий раз повторюю, тут напряму залежить від об'ємів поставок військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. Тому серед інших компонентів, на які я дивився за підсумками 7-го Рамштайну, очевидно, що є дуже важливі опції. Перша опція – це отримання 155-мм снарядів від Греції, відповідно ракет до Марс-2, ну, це фактично це ті ж самі Хаймарси, цю зброю ми, боєприпаси ми отримуємо від наших німецьких партнерів. Ну і, звичайно, система протиповітряної оборони неназваного типу, яку ми отримуємо від наших шведських партнерів.
Угу. Слухайте, ну, цікаво. А Бахмут, як ви вважаєте, ще не хочу додати таку штуку, є, ну, така, це з розряду конспірології або чуток. Росіяни кажуть, що вони готові навіть здавати, поступатися Луганськом, і там вже навіть у медіапросторі, якщо так вдивлятися, то вже почали запулювати таку історію. Що, в чому воно полягає? Що погана ЛНР зробила помилку, пішла війною на Україну, втягнула ДНР і Росію у цю авантюру. Тому ось вони винні, і тому і на тлі цього, та тут така історія, і на тлі цього вони ось кажуть, що можуть поступитися Луганською, ось цією областю і Луганськом, але ось не так, не коридором цим вони там хочуть триматися. Я не знаю, як вони там будуть у степах триматися, за що, ну, техніки навалили туди, ну, така справа. Як ви вважаєте, от Бахмут, кажуть, що Бахмут, що за будь-яку ціну, ось, ну, якусь таку велику, хоч якусь перемогу вони їм потрібно показати, бо якісь відступи. І кажуть, що там може ситуація бути як у Маріуполі. Я не знаю, в Бахмуті що також там є якісь такі серйозні укріплення, які там вони будуть бомбардувати якимись страшними бомбами, чи ні? Як вважаєте?
Бахмут тримає оборону в цьому місті 93-я окрема механізована бригада сухопутних військ Збройних сил України «Холодний Яр». Насправді вона по праву вважається найбільш боєздатною бригадою у складі наших сил оборони. Звичайно, що нашим хлопцям там край важко. Коли президент України Володимир Зеленський говорить про те, що на сході там пекло, от це якраз про Бахмут. Справа в чому? Є такий собі Євген Пригожин, найближчий там поплічник Путіна, який пообіцяв особисто Путіну, що він за допомогою власної армії, тієї саме приватна військова компанія «Вагнер», візьме під контроль Бахмут.
Угу.
Тому, незважаючи на величезні втрати, ті самі колишні ЗК штурмують раз за разом наші позиції в районі Бахмута. Причому тих атак за світовий день може бути до 10. Незважаючи на те, що наступні хвилі тих, хто атакує, фактично йдуть по трупах своїх поплічників, які загинули до попередніх атак, все одне.
Угу.
Пруть, пруть, пруть. А крім вагнерівців, там є ще ті самі чмобіки, ми за них все добре знаємо, неодноразово їх обговорювали. Ну, відповідно, представники регулярних підрозділів російської окупаційної армії. Але не надто вправно у росіян там йдуть справи, адже дуже потужно наші облаштували оборонні позиції, і незважаючи на те, що насправді край важка ситуація, але тим не менш наша оборона триває. Тобто я до чого веду? Бахмут – це така собі забаганка Путіна, яку пообіцяв зреалізувати Пригожин.
Ага.
Все.
Ага, зрозуміло. Особиста личка така. Ну, до речі, якщо вже ви згадали про Пригожина, то зараз у них там велика проблема в їхній армії. Значить, проблема у чому? У них багато ж зеків там, а там оця їх градація. І ось дивіться, а чи можна, ну, наприклад, а чи можна формувати бригаду кулеметників із пацанів і мужиків, чи їх окремо? А почекайте, ще не все. А чи можуть мужики давати кулеметні ленти півням, якщо вони в одній бригаді? Ну, це взагалі така... І чи при цьому не зміниться їхня ієрархія? А ну, це ми тут з вами, це кумедно, так? Ми відволікаємося, а для них це серйозні якісь справи, вони там за це ріжуть один одного, там і всілякі інші речі. Ну, це їхній вибір, їхня армія. Ба більше, дивіться, вона все більше і більше буде розбавлятися, як там погане пиво, яке там тітка розбавляла водою, от і так їхня армія. Більше і більше зеків, закон вони прийняли зараз наразі, і то буде маховик цей роздмухуватися. Ну, така справа. Так, все, про інше все ми не будемо говорити, і про всю цю ситуацію на фронті. Залишимо це для Збройних сил ЗСУ, про то не можна казати. Тому, пане Владиславе, я дякую вам, що долучилися до сьогоднішнього ефіру. До нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам, я нагадую, заходьте на наш YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.